Вправа номер 452. Доведіть тотожність. Перший вираз. Х квадрат мінус 8х плюс 7 має дорівнювати х мінус 1 помножене на х мінус 7. Дивіться, коли ми доводимо до тотожність, один із методів довести тотожність – це взяти ліву частину мінус праву частину та довести, що різниця буде дорівнювати нулю. Тобто беремо ліву мінус права х мінус 1 помножене на х мінус 7, і потрібно довести, що результат буде дорівнювати нулю. Перепишемо х квадрат мінус 8х плюс 7 мінус, відкриваємо дужечки, х квадрат мінус 7х мінус х плюс 7. Переписуємо. Х квадрат мінус 8х плюс 7 мінус х квадрат плюс мінус 7х мінус х це буде мінус 8х, мінус на мінус плюс, тобто буде плюс 8х та мінус 7. Дивимося. Х квадрат та мінус х квадрат скорочується, мінус 8х та 8х скорочується, 7 та мінус 7 скорочується, а отже отримали 0. Тотожність доведено. Номер 2. Так само візьмемо ліва частина мінус права частина. Y квадрат помножене на y мінус 7 на y плюс 2 мінус цей многочлен перенесемо вліво. Отримаємо y в четвертій мінус 5y куб мінус 14y квадрат. Доводимо, що різниця двох виразів має дорівнювати нулю. Так, перемножаємо спочатку цей одночлен на цей многочлен. Отримуємо y куб мінус 7y квадрат множиться на y плюс 2 мінус y в четвертій плюс 5y куб плюс 14y квадрат. Дорівнює. Перемножимо y в четвертій плюс 2y куб мінус 7y куб та мінус 14y квадрат. Мінус y в четвертій плюс 5y куб та плюс 14y квадрат. Дорівнює. Скорочуємо. Y в четвертій та y в четвертій. Далі 2y куб мінус 7y куб мінус 5y куб та 5y куб скорочуємо знову. Та мінус 14y квадрат плюс 14y квадрат дорівнює 0. Все скоротилося, а отже, тотожність доведена.
Номер 3. А в кубі мінус 8. Перенесемо одразу праву частину вліво, буде мінус а мінус 2 помножене на а квадрат плюс 2а плюс 4. Дорівнює, перепишемо. А куб мінус 8 мінус, перемножуємо а в кубі плюс 2а квадрат плюс 4а мінус 2а квадрат мінус 4а та мінус 8. Дорівнює. Дивіться, 4а та мінус 4а скорочуємо. 2а квадрат та мінус 2а квадрат скорочуємо. А решту перепишемо. А в кубі мінус 8 мінус а в кубі плюс 8. А куб та мінус а куб скорочується, 8 та мінус 8 скорочується, отримали 0. А отже, тотожність доведено. Номер 4. А мінус 1 помножене на а плюс 1 та помножене на а квадрат плюс 1. Перенесемо все в ліву частину, мінус а в четвертій мінус 1. Та доведемо, що різниця дорівнює 0. Тут у нас є множення трьох многочленів. Помножимо спочатку два перших многочлена один на одний, а потім результат помножимо на третій многочлен. Дорівнює а квадрат плюс а мінус а мінус 1 множиться на а квадрат плюс 1 мінус а в четвертій мінус 1. Дорівнює. Дивіться, а та мінус а скорочується, перепишемо. Це буде а квадрат мінус 1 помножене на а квадрат плюс 1 мінус, тут відкриємо дужечки, а в четвертій плюс 1. Дорівнює, знову перемножуємо, отримаємо а в четвертій плюс а квадрат мінус а квадрат мінус 1 мінус а в четвертій плюс 1. Дорівнює, скорочуємо а в четвертій та мінус а в четвертій, а квадрат та мінус а квадрат, 1 та 1 отримане 0. А отже, тотожність доведено. Номер 5.
А в четвертій мінус а квадрат плюс 1 помножене на а в четвертій плюс а квадрат плюс 1. Так само, щоб довести тотожність, переносимо праву частину вліво. А в восьмій плюс а в четвертій плюс 1. Та шукаємо різницю. Якщо різниця буде дорівнювати нулю, то тотожність у нас доведена. Перемножуємо. А в восьмій плюс а в шостій плюс а в четвертій. Далі мінус а квадрат на а в четвертій, мінус а в шостій, мінус а квадрат на а квадрат, мінус а в четвертій та мінус а квадрат на 1, мінус а квадрат. Плюс, продовжуємо, а в четвертій плюс а квадрат плюс 1. Далі відкриваємо дужечки, отримаємо мінус а в восьмій, мінус а в четвертій та мінус 1. Дорівнює. Так, шукаємо подібні члени. Дивіться, а в шостій та мінус а в шостій скоротили, а в четвертій та мінус а в четвертій скоротили, мінус а квадрат та плюс а квадрат скоротили, а в восьмій та мінус а в восьмій скоротили, а в четвертій та мінус а в четвертій скоротили. Так, та у нас залишається 1 та мінус 1. Це все дорівнює нулю. А отже, тотожність доведено.